Пам'ятаєте, я вам розказувала, що якщо у вас є додаток від Starbucks, то ви можете пити безкоштовну каву, ну там, коли ви назбираєте бали. Ну і сьогодні у нас така гарна погода, не знаю, вам трошки так покажу. Ну, потім заснімлю вам відео окремо, в наступному відео покажу цей парк ще один. Ну, ми вирішили з моїми хлопцями поїхати в Starbucks, взяти каву, поки ще тепленько, ну, холодною кавою насолодитись. Ну, під'їжджаємо ми на ось цей драйв, так, та брати цю каву. Ну, я замовляю цих три кави. Ось моя улюблена фрапучино, чи як, я чесно не пам'ятаю, як вона називається. Ну і замовляємо цю каву, замовляю я малим що мілкшейк. Ну і під'їжджаємо вже, щоб сканувати ось цей додаток, так, щоб вони просканували. У мене вже там було там 528 балів, тобто одна кава, ну, одна кава безкоштовна вже би мала бути. Ну, він каже, я давати додаток, і він каже, ні, що типу це за free, ну, безкоштовно. Я кажу, як за free? Думаю, ну, але думаю, ну, може вони з додатку, але я ж не давала нічого сканувати, так? Ну, типу, вони нічого не просканували, і там мене вистачало лише на одну каву, а не на три. Він каже, так вам сказали же ж там, ну, але ж моя англійська не дуже хороша, так, я ж там розумію, одне слово розумію, а три, знаєте, як догадуюся, скажімо так. Ну і він дає, бо я йому кажу, чи можна ще добрати трубочку? Він каже, ні, тому що цих три кави, ну, типу, вони безкоштовні, а то ні, ви не можете добрати. Я ще до мене не доходить. Ну і він віддає каву і каже нам, типу, гарного дня. Я передіва, давайте перевіряти цей додаток. З додатку нічого не сняли. Мої бали так і залишились. То ще в мене одна моя кава безкоштовна, так і залишилася в мене в додатку, розумієте? Ну, коротше, я не знаю, чи це ми просто приїхали, знаєте, як то кажуть, в той день і в той час, тоді, коли потрібно було, так? Тому що я щось останнім часом, ну, дня два погано себе почувала. Це кажу, така класна погода, поїхали хоч на каву, там і вийдемо в мій улюблений парк. Ну, коротше, того, якщо десь там хочеться їхати, їдьте, бо, знаєте, часом від життя попадають дуже гарні-гарні сюрпризи. Покажу вам зараз, заснімлю парк, який мені дуже подобається. В наступному відео покажу.